У стражданнях та боротьбі ми приймаємо рішення через певну руйнацію, і вони призводять до ще більших вад. Я почала вклонятися церкві, зробила її своїм Богом. Тому кожного разу, побачивши в церкві щось не схоже на Бога, я розчаровувалася не лише в людях, але й у Богові. Мої стосунки з церквою ускладнились, бо були сильні моменти. Але траплялося й лицемірство, люди робили помилки. І я гадала, що насправді Бог не такий добрий, як вони кажуть. і він не може змінити моє життя так, як вони стверджували. Коли я подорослішала, то більше дізналася про те, що означає жити у спасінні, бо це процес. Не буває так, що ви один раз помолились молитвою каяття, отримали спасіння, і раптом ви позбулися усіх проблем та усіх труднощів. Спасіння це процес. Іноді нас настільки поглинає критика процесів спасіння інших, що ми зупиняємося у власному процесі духовного росту. Коли ми застоюємося, то починаємо дивитися навкруги, спостерігаючи за тим, де блукають оточуючі. Гадаю, якби я припинила дивитися на життя інших людей і зосередилась на своєму власному, то ймовірно виявила б свої хиби набагато раніше, але нам потрібно вірити у щось реальне, тому я вирішила поділитися своїм свідченням. Воно містить не лише добре а й складне, розлучення, підліткова вагітність. Не думайте, що можна вийти за кафедру, не пройшовши певного шляху духовної боротьби. У кожного з нас свій власний шлях. Це може бути кафедра, офіс, медична практика чи адвокатська контора. Я не знаю, яка доля призначена Богом для вашого життя, але благаю, припиніть ставити Бога на один рівень з людьми, які вас розчарували. Майте сміливість вірити, що він більший, ніж те, що робила твоя мама, ніж те, що накоїв твій тато, ніж те, як вчинив твій колишній. Бог не має з цим нічого спільного. Він більший за це. І якщо ви довіритесь його планам, він скерує ваше життя набагато краще ніж ви самі. Це правда. мій син, він мій тезка, неймовірно переймається через очікування людей щодо нього. в нашій церкві була жінка, яка повсякчас повторювала: ти станеш наступним пастором цієї церкви, ти захопиш цю церкву. І він дуже сердився. Якось мій Симон Петро від цього дуже втомився і відповів їй. Так дорогенька, я захоплю цю церкву і перетворю її на бар. Зараз ми сміємося з його слів, але це було частиною усієї динаміки. Пасторство є частиною Божого мандату в збудуванні церкви. Зараз в Лос-Анджелеській церкві Дім Гончара багато хто з молоді фактично відкинув церкву. Що на вашу думку буде, що має бути тим дзвоном, що покличе їх додому, до зібрання? Якщо говорити про правдивість, ми живемо в епоху інформації. Ви не можете просто збрехати, бо сказане можна перевірити одним кліком. Багато хто вважає, що сучасна молодь не прагне Бога. Гадаю, вони прагнуть, але бажають пізнати справжнього Бога, який є відчутним, який пов'язаний з ними Бога, який їх розуміє. Тому для мене головне бути справжнім, реальним я з ними відвертий, чесний, відкритий. Я вірю в них. Я собі не дозволяю когось принижувати або кимось нехтувати. Коли я дивлюсь на ставлення Ісуса до нас, то бачу, що Він ніколи не зневажає, але завжди надихає. Згадайте про жінку, спійману на перелюбі фарисеї принижували її, вона лежала на землі, її хотіли побити камінням. А Ісус сказав: Іди, більше не гріши, Він завжди піднімає, я вірю молодь. Я розповідаю їм, яким було моє життя, звідки Бог мене витягнув, і як він змінив моє життя, і на що він здатний. Я шаную цих дітей як їхній духовний батько. Я не кажу, ти не розумієш, бо ще молодий. Останнім часом я дуже часто замислююсь над тим, що Бог прагне зробити в останні дні згідно з Малахією 4, і вірю, що він хоче навернути серця батьків до дітей. А серця дітей до батьків, що створить взаємну повагу та об'єднає покоління. Всивини шанують міцні ноги молоді, а міцні ноги молоді шанують мудрість старих. Я вірю, що коли є шана, що не залежить від віку, то дорослі не кажуть ти просто егоїст, бо ти підліток. Це брехня. Молодь не каже: ти вже старий і нічого не тямиш. Коли ми почнемо шанувати одне одного, то будемо працювати разом. Гадаю, ми побачимо неймовірні речі. Що відбуватиметься у царстві Божому, і зараз ми бачимо це в церкві,